Корпус.
Третя, третя штурмова бригада нікуди не поділась. Вона, вона тепер одна з кількох бригад, які будуть входити в третій армійський корпус, яким буде командувати Андрій Білецький. А відповідно багато людей з третьої штурмової йде в командування корпусу. Ну, в третій штурмовій відбувається, да, непрості будуть часи, треба, ну, обезкровлення певне буде, але нові молоді кадри, вони будуть підвищуватись, там командири батальйонів будуть заходити в управління бригади.
Ну, скільки часу це займе? Скільки часу займе ось ця реформа повноцінна? Ну, цей процес вже почався рік.
Рік. Рік, рік, виходячи з того, що, наприклад, у нас в корпусі, крім третьої штурмової бригади, будуть декілька існуючих бригад. І це найважче. Тобто вибудовувати з нуля і перебудовувати те, що має глибоке коріння, навіть ментальне просто коріння. Тому що, ну, наприклад, новий там командуючий сухопутних військ Драпатий, да, ну, взагалі во.
Так, так, дуже його хвалять всі.
І людина, і, і, і нам там розповідають, не, не нам він говорить, а інші. Кажуть, підготовка, підготовка бійців. Він каже, нічого не вигадуйте. Ну, не треба нічого вигадувати. Просто от, подивіться, як у третій штурмовій, робіть так само. Але вона так лінейно просто не працює. Тобто для того треба багатьом генералам там і командувачам просто от треба е, перезавантаження е, зробити світогляду в тому, в, в тому числі. Тому е, швидко це не буде, але десь рік ми перед собою ставимо задачу, що от підрозділ розміру корпусу, це десятки тисяч бійців, е, от буде на рівні нинішньої третьої штурмової. Швидше не вийде. Боляче від того, що ми втрачаємо от цілими місяцями зараз час.